Вітаю вас, дорогі брати і сестри во Христі. У тридцять сьомому фільмі «За пророчі сни» каже Boris Holodyuk, генерал капелан УГВР Дністер. Сьогодні ми маємо перший день осені, дві тисячі двадцять другий рік, першого вересня. Я щиро вітаю всіх тих, які школярі, які е, учителі. Е, хай Бог поможе, хай росте наша юна зміна, мудра, мужня і побожна, патріотична. І хай скоріше в Україні буде перемога нашого Бога, пришестя Ісуса, і хай Україну ненько очолить Тарас Григорович Шевченко за Божим наказом згідно пророцтва УПА. Хай це буде до чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І е, в тій ситуації також бажаю, е, щоб і ви подякували Богу за минуле літо, що воно було врожайне, що в тому літі за життя наше заплатили своїм життям і своїми страстями багато наших воїнів, багато людей. Ви знаєте, що тільки в Маріуполі в час всіх тих подій від рашофашистів загинуло близько дев'яносто тисяч людей. По Україні це сотні тисяч людей. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, і дай Боже воскресіння найкращих, найпотрібніших не з гробів, а чудо сонце храмів, як це обіцяла Пречиста Божа Мати, упросила Господа Бога. І особливо, щоб воскресіння було більшості наших героїв, які віддали життя за Україну, щастя, волю в ці останні роки, особливо останні місяці, тижні. І що зараз йдуть затяті бої, як ви знаєте, там на Херсонщині, на Донеччині. І е, приготуємось до того, що перемога буде тільки тоді, коли буде пришестя Бога. Скоро ви почуєте, на жаль, ті прикрі вістки, що Богом проклятий Антихрист Путін застосовує атомні боєголовки, про що були пророчі сни по півдні України, по Галичині. Власне, але Бог в той час роб... і по Європі, але Бог в той час робить чуда. Ті атомні боєголовки хочуть направити в тому числі на Фатіму, в Португалію, в Гарабандал, в Іспанію і в Люрд на Францію. У Піо було те, що направляють на Баварію, на Нідерланди, ось, Бельгію, десь там на Англію.
І на Італію.
Молимося, щоб Бог показав свої чуда і щоб ті боєголовки не дійшли туди, а на старті взірвалися або верталися, як це Бог показав неймовірне чудо, як це почалося вперше цього року, дорогі люди. І з тими, з тою зброєю Антихриста Путіна, фашистів, що верталась вона. А також нагадаю, що таке чудо було в час битви біля Почаєва, коли бусурмани стріляли в українців, християн У Ге Ка Це. Пам'ятайте це, що Почаєв належав нам понад триста років християнам У Ге Ка Це.
е, монахам е, чину святого Василія Великого, особливо такого патріотичного об'єднання монахів, звідки найбільше Бог дав героїв, і звідки зараз є ті деякі священики, які підтримують нас, в тому числі, коли вони почули слова мої, що Ісус синьоокий русий, і докази того, то вони видали хресну дорогу Марії. Я показував, гугліть хресна дорогу УПА, побачите її на п'ятнадцять стацій, де Ісус зображений синьоокий русий. Нагадаю вам, що є лжесвященики, лжеєпископи, які пропагують чорноокого, чорноволосого лже Христа. Не тільки е, вони, на жаль, є москальського пархату, але їхні запроданці є і серед греко-католиків, і серед П Ц У, які кажуть, яка різниця, е, яка різниця, і, але це дуже суттєво те, що мають з'явити вночі лже Христа, чорноокого, чорноволосого, який буде йти нібито з якоїсь зірки, на, і в небі лазерами з'являть червоний знак Христа. Це спільний проект С Ш А, Рашу Федерацію, Китаю, Ізраїлю. Нагадаю вам я. Позірно вони нібито сваряться, але насправді війна, яка йде у світі, вона є по домовленості. І головна мета тої війни, так як Першої всесвітньої, так як Другої всесвітньої, побільше знищити людей тих, які є християни, побільше знищити європейські нації. Сьогодні маємо згадати, що Богом проклятий Гітлер почав війну проти Польщі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році по домовленості з Богом проклятим Сталіним. Нагадаю, що Гітлер – це псевдонім Богом проклятого виплідка з сатанинського антихристиянського роду, який мав юдейський корінь, який був ненавидів тих юдеїв, які пішли, власне, десь на більш такі праведні шляхи, тому він вбивав дуже багатьох євреїв, але певні найбільш багаті євреї, юдеї, вони або виїжджали з Німеччини, або маскували, що вони нібито німці, істинні арійці, і особливо в С С дуже багато було тих, які насправді мали юдейські корені, в тому числі їхній е, Гіммлер, ну про це в інтернеті дуже багато є. Але хочу наголосити, що справжнє прізвище Гітлера було Шекель-Грубер, що означає шекель – це гроші, ви знаєте, вони зараз є в Ізраїлі, а Грубер – це любить, тобто грошолюбний. Е, Сталін, його справжнє прізвище Джугашвілі, значить, що буквально означає жидівський син в перекладі з е, осетинської е, грузинської мови.
Далі вони один одного не ображали, вони були живі до кінця війни. І мало того, Сталін допоміг Гітлеру втекти в Аргентину, де той жив. І з Аргентини особливо сильні є масони, сатанисти, в тому числі, ви знаєте, цей лже-папа, він має аргентинську школу масонства, тайну, тайну посвяту. Тому він так зв'язаний з антихристом Путіном, він його оправдовує і так далі. Коли буде з'ява лже-Христа, він має приїхати в Україну до десятого вересня, мав приїхати до кінця серпня, зараз маємо інформацію, що має приїхати до десятого вересня. Отже, до десятого вересня мала би бути з'ява лже-Христа. Тому що він має приїхати, визнати його за Бога і сказати, що все, Рим, Ватикан припиняє своє існування як апостольська столиця, апостольською столицею, тобто центр християнства стає Київ, власне, який нібито за Божим наказом здають антихристу Путіну і лже-Христу, який в Челябінську, я показую його морду, рило його, отримав паспорт, що він нібито Ісус Христос ще в дві тисячі сімнадцятому році. Тільки на нашому відео Бог зробив велике чудо, що на цьому лже-Христу з'являються роги. Значить, про це подивіться відео мої попередні, де я це показую, що це такий знак Божий. Далі за цього лже-Христа були новини по Раша Федерації, коли ми його викрили, висміяли капелани У Г В Р З С У, що дивіться, люди, як хочуть робити здурисвітство, то вони припинили будь-яку інформацію щодо цього типа, але ми знаємо, що він має секту, секту велику, яку фінансує Еф Ес Бе, мільярдери, глобалісти, сатанисти, і е, вони пропагують те, що вони мають захопити Київ, що вони мають захопити Україну і Європу, і вони і Америку, Канаду, і, е, ну, весь світ, і робити своє нібито царство, государство е, православне, насправді е, сатанинське. І в тій ситуації, дорогі мої, приготуйтесь, Бог показує за це пророчі сни, Бог показує видіння, Бог показує, як же все маємо перейти ми і дочекатися саме, що в середу прийде газета «Поклик» не до всіх, а до родичів наших героїв і друзів тих, яких Бог хоче вернути. Примірників газети «Поклик» прийде триста п'ятдесят тисяч у світ, з них двісті тисяч в Україну. По тисячу в кожну європейську країну на різних мовах ця газета буде. Вона прийде в середу, і там буде писати, що робити тій людині, де чекати воскреслих. Там буде звернення тих воскреслих родичів до тої людини, власне, що вона вірила, що так буде. І на фотографії буде видно Ісуса і Марію, не просто, як, що вони як люди стоять, а вони в своїх руках тримають серце. І серцем своїм благословляють. І фотографія та рухома.
Жива, розумієте? Це мені говорили такі пророчі сни неймовірні, а Божа Мати підтвердила, і я в тому числі це бачив, що так буде. І ви знаєте, таке чудо робив тільки Ісус міг зробити, і Матінка Божа. І, і вже Христос той, що є людиною грішною, бридкою, сатанинською, злого роду, який в Челябінську живе, який родився шостого шостого шістдесят шостого, а видає себе, що він нібито родився тридцятого квітня шістдесят четвертого року, що йому паспорт видали, але там, хто дивився відео, то ця проговорюється майорша, яка видає паспорт, що це дуже нібито набожний чоловік, дуже цікавий, він вже п'ять разів міняв свої ісходні дані. Розумієте? Тобто він міняв е, і ім'я своє, і міняв е, дату народження, ну і ще щось там, е, дідько його знає, що вони там крутять. Але Бог то все висміє. І Бог явить е, Ісуса Сонця. Нагадаю вам я, в четвер має прийти Ісус Сонця. Перед тим, опівдні, мають всі люди завмерти з одинадцятої до дванадцятої години. Хто на п'ять хвилин, а хто більше. Про це було попередження в Гарабандалі. І про це було зоєно стояння, гугліть, знайдіть, е, як у місті Самара, яке зараз називається, колись воно називалося Куйбишев, е, дівчинка, е, безбожниця, певний час вона не вірила в Бога, вона е, е, п'яненька взяла е, власне образ Миколая, насміхалась над ним і з ним танцювала. Значить, і Бог зробив грім, блискавку, про це є фільм «Чудо», навіть з російського телебачення там є певні перекручення, але по суті воно правдиве, то відео. Ось, і, і та жінка, дівчина, завмерла з тою іконою Святого Миколая, так простояла з Нового року, з січневих днів п'ятдесят шостого року аж до шостого травня. Нічого не їла, закам'яніла і так далі. Це дуже цікава історія. Історія така, що це буде з всіма людьми, з одними надовго, що замруть вони, закам'яніють, а з іншими, в залежності від гріхів, це буде до п'яти хвилин. В цей час треба молитися, мати вервицю на собі, на шиї і просити: Боже, дай, щоб я скоріше зарухався і, і почав говорити за ті пророцтва і все більше вірити, що це йдуть останні години перед твоїм пришестям до України. Як буде Боже пришестя? Люди побачать, що зупинилося сонце над вербою, яка є в Франківську. Про це були пророчі сни. І люди будуть дивитись, бо будуть знати, що саме сонце над тою вербою це перше дерево буде, над яким у світі буде йти Бог і Божа Мати з Божим військом. За що були пророчі сни мені, одній жіночці і одному чоловіку. Тобто в ім'я Пресвятої Трійці, може ще комусь були, але Бог дав мені почути від двох чоловік, від двох осіб про це.
І сама Божа Мати підтвердила, що так буде. Окрім того, були Божі знаки, що коли був Майдан, то не замерзало озеро, саме е, на тому шляху е, лід не замерзав, де має йти над ним Бог і Божа Мати з військом своїм, у бік Вовчинця, над поляною сонячною, на якій є хрест Кобзаря. Це якщо івано-франківці, ви маєте карту, а івано-франківці знають, це є у нас південний бульвар, який переходить північний, а далі є вулиця Василіян, братів, сестер, монахів, і є вулиця Вовчинецька на самий Вовчинець. От таким зигзагом десь побачать перші люди, як Бог з Божим військом іти буде у четвер з дев'ятнадцятої по двадцяту годину. Далі з двадцятої по двадцять першу годину в Івано-Франківськ будуть збиратися Божі люди з всього світу. В делегації їх буде тридцять три тисячі. В двадцять другій годині вони мають зайти в Срібний палац Богородиці. Там має бути слово Матінки Божої, що ось слухайте сина мого, синьоокого Русу Ісуса, і е, виступить Ісус, і виступять інші люди Божі, і буде банкет на честь приходу Божого е, до України. І почнуться великі чуда, що храми, які зійдуть, почнуть так сіяти, що нечиста сила в ті ж години почне пропадати, і за два дні до суботи вечора вся Україна буде звільнена від злих людей. А в неділю до України долучаться інші нації. Потім буде певний період, кілька тижнів примирення, а далі почнуться сім чаш гніву. Так буде, за це є пророчі сни. Моліться за те, щоб ви ці дні перейшли і щоб ви були все більш Божі і не зрадили ані Христа, ані Україну. За це й молитва моя. Дасть Бог, зустрінемося. Щасливо! Слава Україні! Героям слава з Богом! Ви бачите те неймовірне чудо, коли сонечко стає як яєчко великодне і зближається, віддаляється, і потім наближається ще більше. Вірте в те, що Бог з нами і перемога буде за нами, Божими людьми. Борітеся й поборете, молітеся і вимолите. Разом ми сила, Бог нам помагав і поможе, разом переможе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.